Стрільці, привіт! Як ваші справи? Сьогодні я до вас з розкладом на тиждень, починаючи з восьмого по чотирнадцяте листопада. Ваше послання, стрільці. Спокій, скажімо, ментальний спокій. Спокійний розум, скоріше отак. Будьте присутніми в моменті. Перше послання. Стрільці. Далі, що тут? На що звернути увагу стрільцям? Що входить в ваше життя на цьому тижні? Чого остерігатись? Як з цим взаємодіяти? Прям дві карти пішли. Ок. Що у вас на внутрішньому рівні? Чим порадує тиждень? Робо... Стосунки, відносини, партнерство, робота, фінанси. І так, король мечів. На дні колоди. Непогано, стрільці. Це ви тут такі іде... ідейні. Два мечі. Ого! Нічого собі. Енергії тільця близнюків є. Стрільці, хтось викладає з вас. Або, по крайній мірі, ви маєте відношення до, скажімо так, передачі знань. Або якась служба ще. Король мечів тут самурай. А самураї в нас, так, воїни. Ну, зараз глянемо. Ну, це може бути і місія. Дивіться, служити ж можна по-різному. Передавати досвід, знання – це теж місія служіння, скажімо так. Ок. Послання. Вау, інтуїція, подивіться, яке велике око. Довіряйте своїй внутріш... своєму внутрішньому голосу і слідкуйте за ним, так, за підказками. Більше інтуїції, менше інтелекту. Стрільці. Окей, на що звернути увагу? Ау! Ау, нічого собі, цього я не очікувала. <laughs> Серйозно. Трійка мечів. Що так серце розбило? Чи розбиває? Ну, це, звичайно, гіперболізовано, але тут щось у вас в саме серце вразило, або, знаєте, іншими словами, загострилась якась ваша внутрішня травма персональна.
Дев'ятка кубків. А що так? Ну, давайте скажу так, що з цієї травматики якраз і проростає любов до себе. Коли, от, знаєте, трійка мечів – це вихід з ілюзій, певною мірою, але це на краще. Тому що в цьому, ну, в цьому процесі ви краще зрозумієте, що по-справжньому для вас являється цінністю. А чого ви в таких сумнівах? Ви не готові прийняти якесь рішення, до речі. Поки ви вагалися, ситуація прийшла у ваше життя, яка змусила вас розплющити на щось очі. Оце око. Угу. Хм. Знаєте, хтось просто, <laughs> ну, я не можу, стрільці. Таке враження, що у вас це око спало, да? Третє око, інтуїція. Якась ситуація зовні вам просто ткнула в це око. Тобто вас не ніжно розбудили, так? А от щось ткнуло вас в це око, і вам прийшлось а, прокинутись. Ну, що поробиш? <laughs> Королева Пентаклів, що входить жінка земної стихії, тілець, козиріг, діва, проте не обов'язково. Це може бути жінка ресурсна, жінка, яка любить комфорт, якість. Ось. Щось вирощує, скоріш за все. Двійка кубків. Ну, дівчата, тут історія йде про контакт ваш з своєю цією ресурсною частиною. Так. Ваша цінність прокинулась через якусь неприємну ситуацію. Ось, а для чоловіків скажу, що це романтика тут. Партнерство з жінкою з землі. От входить якесь у вас оця історія, ну, не якесь, а от взаємодія з нею. І ви намагаєтесь гармонізувати чи збалансувати цю історію в стосунках. Чого остерігатись? Королева мечів. Так, і ще у нас одна дама за чимось стежить. Король пентаклів. Так, дивіться, чого остерігатись? Стрільцям, чоловікам скажу, що якась жінка з дистанції, скоріш за все, жінка має відношення до мечової стихії. Близнюки, ваги, Водолій. Стежить, не знаю, за вашими ресурсами, чи, можливо, цікавлять її ваші ресурси. Зверніть на це увагу. Також тут може бути певна діагностика чи фінансова аналітика. Оцього потрібно остерігатись. Так, а як це пройти? Вам ж вийшли дві карти. О, тут жінка-монарх. Дівчат, забула, що вам сказати, чого остерігатись. Уважніше до своїх ресурсів. Впорядкуйте ресурси, так, і ті фінанси, що у вас є. Ось, тому що ви можете, от трійка мечів, дев'ятка кубків, ну, забагато ресурсів витратити на якісь задоволення, ось, а потім зіштовхнетеся з ситуацією, так, недостачу. Ось. <clears throat> Що ще? Як пройти? Ну, дівчатам я вже сказала, що контролюйте свої пориви. Ось. Тут може бути якась поїздка робочого характеру, ось, чи поїздка, що має відношення до певної... Зараз, ну це ж в тему ресурсів. Вам потрібно щось інвестувати на перспективу, розумієте? Інвестувати в те, що в довгострок, а не те, що тут і зараз швидко вас насичує. Так, якщо це по фінансам історія. Вам потрібно якийсь подолати бар'єр е- з гіперконтролем. Також хтось з вас може певною мірою відчувати вплив і тиск е, вольово, ну, такої людини з досвідом, людини, яка, ну, вміє, скажімо так, натиснути. Ось, вміє проманіпулювати, можливо, чи схилити в якийсь бік. Так, стрільці? Тут обережно, тому що м- це на вас може негативно повпливати. І вам би сфокусувати всю свою силу і енергію в реалізацію якоїсь конкретної цілі, а не розпорошувати, не розпилювати. Всім ви тут не вгодите, йде інформація про це. Інтуїцію слухайте. Буду нагадувати вам. Щодо е, жінки, до речі, отут виходить імператриця. Щодо жінки, яка може стежити за вашими ресурсами, потрібно з нею йти в домовленість, обговорити цей момент, з'їздити можливо. Ось.
Стрільці, в когось йде, от, якщо ви маєте зайнятість, яка, ну, відноситься до фінансової аналітики, підрахунків, ну, тобто ви переміщаєтесь на певні об'єкти і там проводите, так, оцю, цей аналіз, то от вам потрібно поїхати, вам потрібно зробити оцей обхід якийсь, я не знаю, чого це стосується. Ось, але це пов'язано з великою кількістю переміщень в різні точки. Ось, вам потрібно стягнути на себе ресурс. Ну, в першу чергу енергетичний, хто не має відношення до фінансів, конкретно до різних джерел, так? А мова йде про те, що вам зараз потрібна підтримка а, себе, то вам потрібно себе підживити. Імператриця на внутрішньому, ну, бажання процвітати, мати вдосталь всього, що так, душі захочеться. Для чоловіків скажу, що жінка зріла на внутрішньому, є енергії тільця проходять, тим не менш. Рак. Угу. Можливо, це поїздка до жінки, яка для вас є великою цінністю, для чоловіків скажу. А дівчата, тут ви задумуєтесь про свою реалізацію, про приріст ресурсів, про процвітання, достаток. Ось, інтуїцію слухайте. Рак – це також про інтуїцію. Але ви тут, розумієте, у вас тут своя тактика, своя колія. От коли ви чуєте себе і рухаєтесь відповідно до того, ну, до своєї інтуїції, а не до порад, так, то ви рухаєтесь правильно, скажу. Шість мечів, що, що, що порадує. Дійсно, може йти якась поїздка, зміна декорацій, переїзд, так, ну, на якийсь час хоча б відпочинок. До речі, якщо була ситуація, яка вибила вас дещо з колії, якийсь внутрішній конфлікт, тривога, тривожність, ось, ви з нього поступово виходите. Вас це порадує, що ви більше рухаєтеся в сторону, ну, знаєте, райдуги, ніж шторму. Паж пентаклів. Тут що, може, до речі, йти якась ще з дистанції чи комунікація а, непряма, і якась можливість. Можливо, це з дітьми ще пов'язано, якась поїздка з дітьми чи комунікація з дітьми, якщо діти можуть бути на дистанції. Ось. Якийсь новий початок ви рухаєтесь. Да, це щось про родину, про сім'ю. Стрільці. Можете відпочивати з рідними, з близькими. Вас порадує цей момент.
Справедливість в стосунках. Ну, стосунки ніби рівні, збалансовані, чесні. О, <laughs> а чо? В стосунках в тому ж числі можуть бути певні оціночні переконання, як має бути, як не має бути, що правильно, що неправильно, або ці стосунки обмежуються по, по, ну, по причині якихось зовнішніх факторів, скажімо так, ну, тобто є обов'язок, так, одного з учасників цих стосунків, і людина не може певною мірою бути присутня постійно чи включена максимально в ці стосунки. Тому ця вісьмірка мечів, да, відлюдник, хтось тут сам. Хтось тут а, зіштовхується з відчуттям самотності, можливо, десь неможливості м, об'єднатися чи вийти в цей баланс. Ну, насправді прояснюється, якщо були певні обмеження відчуття того, що а, немає поряд близької людини, так, чи була якась, повторюсь, дистанція, можливо, і відчуженість. Ну, буває, що двоє людей в парі живуть на одній території, але от між ними, знаєте, вже немає почуттів. Ось, таке теж буває. Ця історія прояснюється, і тут скоріше, якщо історія про те, що двоє людей на одній території, але між ними, ну, оця така дистанція емоційна, то тут все встане на свої місця, насправді. Буде прийнято скоріше якесь остаточне рішення. По роботі все чудово, король пентаклів, ресурси йдуть, якісь інвестиції, десятка кубків. Що у вас по роботі? Когось робота, сім'я. Десятка кубків. Паж жезлів. М-м- У вас робота може бути, знаєте, з чимось дрібним. Не знаю, щось маленьке. Так, по роботі є комунікація, є новини. Ну, ви тут, в принципі, все добре. Десятка кубків говорить про те, що ви задоволені робочими моментами. Можливо, щось досліджуєте паралельно, щось вас десь зацікавило. Думаєте, як внести, внести якісь, ну, наприклад, нову групу товарів чи щось на кшталт того. Ось, <clears throat> чи з дітьми працюєте. Окей. А, паж, ой, король кубків. А, ще щось хотіла сказати по роботі. Ви тут на чомусь прям сфокусовані, розглядуєте в лупу.
Ви точно тут аналізуєте фінанси. По фінансам король кубків. Ну що, стрільці, інтуїція ваша, для чоловіків скажу, абсолютно ваша інтуїція впливає на те, як ви досягаєте результату по фінансам. Дівчатам тут чоловік ієрофант, я кажу, тут є вчителі. Ну, або, знаєте, по ієрофанту це підприємці. По тій причині, що <clears throat> а, реалізується щось на загал, що а, завжди, скажімо так, на що завжди є попит. Дівчата, є тут покровитель у вас, скоріш за все, хтось до вас прихильний, від нього сходять ресурси. Бо, повторюсь, через канал самовираження ваш. Місяць, енергія риб прийшла. Можуть бути і тривоги. <coughs> Паралельно <coughs> у вас може бути якийсь таємний тут прихильник, який вас, ну, підтримує ресурсом, спонсорує, цілком можливо. Ось. А, так що, так що, цікаво. Тому що тут є і земна енергія, і енергія кубків. Ось. Якесь може навчання вам не просто даватись, в тому ж числі, чи освоєння е, якоїсь, ну, знаєте, <clears throat> системності. Щось системне тут вам складає труднощі. <clears throat> Якийсь контракт, можливо. <clears throat> Можливо, на цьому етапі, як і роботи такої нема. До речі, прийшла інформація, що ви дещо обмежені в діях на цьому етапі, тому ваша робота може полягати в тому, щоб доглядати за, не знаю, за учасниками сім'ї, за дітьми. Ось, таке теж може проходити. Або ви піднімаєте рівень кваліфікації, поки що не можете вийти на новий рівень. Так? І тільки, ну, мрієте про те, що вам може дати цей новий рівень, але ви в процесі освоєння. Окей, дякую за увагу, стрільці. Гарного вам тижня, до нових зустрічей. Па-па!